Мандрикам, які ми сьогодні приготуємо, близько 350, 60, 70 років. Can you imagine? Це те, що нас відрізняє від будь-кого в світі. Я 2 роки розмовляв російською мовою. Всім привіт! Меня зовут Евгений Клопотенко. А ти можеш українською поговорити? І в мене були мурахи. Він відкрився і такий каже: мяу-мяу-мяу, з'їж мене, пам-пам-пам. А рецепт уже тут є. Всім цьому, мене звати Євген Клопотенко, ви на моєму YouTube-каналі, і тут ми говоримо про українське і готуємо українське. Українська кухня безмежна. Давно вивчаю цю кухню і давно намагаюся зрозуміти, якою ж вона була. Почав копати, і я знайшов лише дві книжки. Книжка Зінаїди Клиновецької, десь плюс-мінус в той самий період є Ольга Франко, це яка невістка Івана Франко, вона створила ще одну книжку. І все, ниточка за ниточками, вона десь губиться і не можна знайти більше нічого, бо все було знищено. Але якщо ти копаєш далі, ходиш по цим шляхам, намагаєшся зрозуміти українську кухню, то ти йдеш в переписки відомих людей. Якщо ви знали, то Ольга Кобилянська, вона дуже сильно товаришувала так з, ну як не так, а просто так, отак, за руку, товаришувала з Лесією Українкою. Вони переписувалися, і там можна зрозуміти по їхнім перепискам, а вони як блогерші були, можна зрозуміти, що Леся Українка обожнювала варення, обожнювала трояндове варення, обожнювала його варити. Вона називала це конфітюрами, тому в цілому Леся Українка, вона така була першою, хто в Україні варила багато конфітюрів. І якщо ти копаєш далі і йдеш далі, то ти рано чи пізно прийдеш до витоків української літератури. Ці витоки куди приведуть? Приведуть, звичайно, в першу книжку української літератури, яка має назву «Енеїда». Її написав Іван Котляревський. Там збережено приблизно 140 назв української їжі, такі як верещака, гамула, шпундри, путря, варенуха і мандрики. Тобто мандрикам, які ми сьогодні приготуємо, близько 350, 60, 70 років. Can you imagine? І чому мої мама ніколи не готувала мандрики? Чому я ніколи їх в школі не їв? Тому тут, на цьому каналі, ми створюємо контент і зберігаємо його для майбутнього українців. Тисніть лайк, якщо вам подобається інформація, пишіть коментарі, якщо вам подобається слухати про історію гастрономічної України, а також ставте запитання, я на них на всіх можу спокійно відповідати, ставте дзвіночечки і обов'язково, якщо ви хочете, ставайте спонсором каналу, бо якщо стаєте спонсором каналу, ви отримаєте невеличкі такі, як ми кажемо російською мовою, раніше казали плюшки, а зараз ми кажемо мандрики, і ви отримаєте невеличкі мандрики за те, що стаєте спонсором мого каналу, таким чином допомагаєте розвивати український YouTube. Для того, щоб зробити мандрики, нам треба зробити просто гарне, гарне, прекрасне тісто. Нам треба взяти 600 грамів борошна, 3 яйця, треба взяти 1 столова ложка цукру, нам треба взяти 100 грамів сметани і 200 грамів вершкового Масла і потім замішати, взяти і замішати гарне-гарне тісто. Моєму YouTube каналу вже 4 чи 5 років, і я 2 роки, 2,5 роки розмовляв російською мовою. Всем привет! Меня зовут Евгений Клопотенко, это мой YouTube канал, и сегодня приготовим наше такое блюдо. Называется оно деруны. Бо я взагалі не думав, думаю, ну як, ну російською, як так же ж легше говорити. Я все життя розмовляв російською мовою, я в школу ходив, російською мовою розмовляв. А потім я так... Просто я одного разу на телебаченні, і мені сказали: "Євгене, а ти можеш українською поговорити?" Я кажу: "Звісно, можу". Я пам'ятаю, що я поговорив, і в мене були мурахи. Я відчув себе по-іншому, а потім я себе послухав, і я просто майже, ну, як не розплакався, навіть згадую, зараз мурашки йдуть по шкірі, бо я просто відчув себе вообще іншою, що моя українська мова, вона абсолютно моя мова. І я чому російською говорив, не знаю. Зараз можемо зробити експеримент. Хочете? Я сейчас могу говорить с вами чуть-чуть по-русски. Мне будет тяжело делать это, но я очень могу стараться. И на самом деле вы можете услышать разницу, которая сейчас есть, когда вы слышите, как я это делаю. Фух, ну я втомився, вибачте. Ви відчуваєте різницю? Я перейшов на українську мову, YouTube повністю перевів на українську мову, перевів на українську мову Instagram і Facebook. Ви знаєте, звичайно, багато людей так не зробило, бо боялися, що там втратять підписники, втратять всіх. А я подумав, так а я ж працюю для України. Всі наші стендап-коміки переходили на українську мову. Кайф, вообще кайф. Дуже багато людей, коротше, спілкуються українською мовою, перейшли на українську мову. Я взагалі дуже радий, що таке відбувається. Я думаю, що ви також попереходили. Напишіть мені в коментарях, що найважче було в переході. Воно таке гарне, трішки треба йому побути в холодильничку, бо я розм'яв вершкове масло, ми його до холодильника на 10 хвилин, щоб масло стягнулося, і потім будемо його розкочувати, а тим часом зробимо начинку, що вказує на те, що це реально українська автентична начинка. Якщо ви прям хочете чітко зрозуміти, де автентичний рецепт, якому років 200, і де більш прокачаний рецепт, просто візьміть і подивіться на кількість інгредієнтів. Сметана 200-300 років була, була, мак був, був, кисломолочний сир був, був, яйце було, було. Це означає, що прям воно все тру, тру, тру туди йде. Якщо ви бачите тут ванільний цукор, то ванільний цукор 300 років назад він коштував приблизно як ось цей весь будинок. І якраз унікальність українська в тому, що поєднання кисломолочного сиру з маком, якби тут ще були вишні, оці три речі у нас просто можна прогледіти везде. Рулети з вишнями, подумайте просто, рулети з маком, вареники з маком, вареники з сиром, вареники з вишнями, пиріжки з вишнями. Тому це наше на 100%, і тут навіть немає жодної думки. Ми поїдемо в Польщу, поїдемо В інші країни, там, в Німеччину, в Австрію, там нема такого. Це те, що нас відрізняє від будь-кого в світі. Це мак, це кисломолочний сир, це ще вишень тут немає, і це сметана. Беру 400 грамів сиру, 2 столові ложки сметани, беру одне яйце і 2 столові ложки цукру. Ну і також трішки маку. І це все-все-все гарно-гарно розмішую до однорідної маси, і цим будемо починати мандрики. Я буду розкочувати тісто і розкажу вам про свою поїздку до Відня. Це було щось unbelievable. Отож, я був у Відні, і в Відні я робив звану вечерю, збирали гроші для те, що я інколи роблю зараз для України. Фішка в тому, що мені написала людина, яка є управляюча ресторану, вона з Білорусі. Я з нею говорив українською, а вона намагалася зі мною розмовляти українською, але їй було так важко. Вона каже: Женя, як мені перейти? Я розумію кожне твоє слово, але не можу говорити, у мене апарат не працює. І я їй кажу: чи дивись, яка фішка. Уяви, що ти коли говориш будь-яке слово, наприклад, привіт, ти уяви, що ти його співаєш. Привіт. І вона така: привіт. Я кажу, а тепер уяви, що ти співаєш хліб. Не просто хліб, як наче російською, хліб, хліб, хліб. І вона почала кожне слово протягувати, співати, і вийшла українська мова. І вона така: що? І вона почала говорити українською мовою. І я кажу, ну бачиш, все прекрасно виходить, українська мова, вона така співуча. І особисто, коли я вчився, і мені казали: Жень, ти на телебаченні говориш українською мовою, але трішки неправильно. Я кажу, що неправильно? Бо тобі треба робити одну річ. Якщо ви таку не знаєте, я вам дам такий лайфхак. Українська мова, вона об'ємна. Треба просто відкривати рота. І ви отак не об'ємна, не об'ємна така, не об'ємна, а об'ємна. Велика, об'ємна, гарна. Не гарна, а гарна. І коли ти починаєш робити ротом об'єм, в тебе відразу виходить гарна, легка українська прикольна мова. Тому спробуйте, візьміть якесь слово і просто зробіть його об'ємним. І скляночка у нас є. І ми беремо і цією скляночкою вирізаємо ось такі кільця, і потім колечечко на колечечко будемо накладати. І тепер вкладаємо начинку із сиру. І фішка в тому, що ми, дивіться, накриваємо зверху, ось так, трішки притискаємо. І під час запікання деякі мандрики порозкриваються наполовину, і вони стануть такі наполовину розкритими. І в цьому їх фішечка. Ви можете потім туди, я покажу, як класти або варення, або ще щось. І ось дивіться, отакий мандрик. Хоп-хоп-хоп. Ну хіба не кайф? Для золотавої шкориночки змащую просто жовточком. Запікаємо в духовці, температура 180, 30 хвилин.
А, яка гарнота, подивіться сюди. Він відкрився і такий каже: мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, з'їж мене, з'їж мене. Власне, ось ми ще одну страву відродили, ми ще одну страву занесли в digital простір, для того, щоб хтось буде гуглити українською мандрики. Пам-пам-пам, а рецепт уже тут є. Взяти соковитого варення. Це хоч варення? Ці, щось дома валяється. Варення. І ось так дивіться. Хоп. Яка. Цілую всіх. Це був мій канал, і це є мій канал, на якому ми готуємо українське і говоримо про українське. До зустрічі!